Ця акція в першу чергу означає те, що два з половиною роки тому на Майдані почалася перша хвиля потуг до національно-визвольної боротьби. На жаль, її не можна назвати національно-визвольною, оскільки не вся нація повстала, але ще спус- півроку пройшло, почалася війна, ще більше людей приєдналося до цього процесу. З кожним днем приєднується все більше і більше. В принципі, люди починають розуміти процеси, які відбуваються. І сьогодні це день для того, щоб нагадати усім, що війна триває, що боротьба триває, люди об'єднуються, люди консолідуються. І це такий от, в принципі, захід, направлений саме на такі речі.
Тогда, когда на войне мы были, у нас была служебно-боевая задача одна – защищать и выполнять э, необходимые мероприятия по защите там, э, страны, локализации этого конфликта. Вернувшись сюда, здесь ты не понимаешь вообще, что происходит. Поэтому мы и решили, чтобы четырнадцатого число люди, по крайней мере, узнали и увидели.
Більш того, я розумію, що навіть у нас на місцевому рівні влада намагається роз'єднати громадські організації, на більш високому рівні вона роз'єднує добробати, добровольців, контрактників. Хоча ми все одне, ми все єдине ціле, ми одне таке ядро, яке може проти неї повстати. Вона цього боїться, люди, які при владі, які зраджують наші інтереси, цього бояться, оскільки у них тільки свої меркантильні. Але якщо буде більше таких акцій, у нас все вийде і згодом ми зможемо перемогти.
Это искусственно разъединяет. А, м, Здесь совсем другое поколение стояло в строю. Э, Не только э, бывших военнослужащих, а и э, волонтеры стояли в строю, і патріотична молодь стояла в строю. Це вже, це вже інше покоління, е, яка, яке виховувалося на цій війні. Це все, що я можу сказати. І воно буде так, я думаю, надалі. Чим більше нас будуть, чим, тим більше ми будемо бачити, що е, український народ перероджується. Що те все е, погане, воно уходить. І політиків ми скоро змінимо. А змінимо політику, значить, змінимо політичний устрій, політичний течію.